Доброго дня, дітки! Сьогодні ми разом із вами поговоримо на тему «Чистота – запорука здоров'я людини». Дітки, дотримання особистої гігієни сприяє збереженню та зміцненню здоров'я кожної людини. Саме тому я пропоную до вашої уваги декілька правил, які допоможуть вам зберігати та зміцнювати своє здоров'я. Обов'язково мий руки перед прийманням їжі, після туалету та після прогулянки. Щоранку і щовечора обов'язково приймай душ або ж ванну. Обов'язково щодня вмивайся. Неодмінно щодня чисти зуби зранку та перед сном. Не забувай мити голову, слідкуй за тим, щоб зачіска була красивою та охайною. І обов'язково використовуй гребінець. Слідкуй за своїми нігтями. Проси маму вчасно їх підрізати, а також треба слідкувати за тим, щоб вони не були брудними, тобто мити руки вчасно. Необхідно стежити також за чистотою одягу та взуття. Зокрема, підтримувати своє взуття все у чистому вигляді. Варто не забувати, а допомагати дорослим підтримувати чистоту навколо вас. Всі ці правила допоможуть дбати про своє здоров'я та здоров'я людей, які знаходяться біля тебе. Дякую вам за увагу! Гарного вам дня, дітки, та до наступних зустрічей!